Це інвестиція в майбутнє. До вашої уваги Yanmar RS 330.
Todo fim de semana.
Глядачі, а я вас вітаю на нашому YouTube каналі. Ця новинка точно варта вашої уваги. А саме Yanmar RS 330. Тракторець доволі популяризований на території України. Двигун у нас встановлений трьохциліндровий з об'ємом 1,5 літра, видає потужність близько 33 кінських сил. Так як в всіх Янмарях укомплектовано все компактно. Як бачите, все вискладено доволі акуратно, круто і зручно, ну як у всіх любих японських тракторах. Діаметр передніх коліс у нас становить 8 на 16, до речі, колеса встановлені уже нового зразка. Само собою, повний привід. Вага даного трактора у нас становить близько 2000 кг. Тракторець не є швидкісний, максимальна його швидкість близько 20 км на годину. Позаду також у нас багато є чого цікавого. Насамперед встановлені ще рідні японські колеса з діаметром 12 на 4 на 26. Протектор в хорошому стані, є мінімальні подряпини, тріщини, але ще вони точно відходять не один сезон. У нас укомплектована трьохточкова навіска з боковим гідравлічним циліндром та вже присутній заводський форкопчик на палець для вашого причіпа. Не треба нічого переробляти, мудрувати і комплектувати. У нас також виведена додаткова кнопка для регулювання боковим гідравлічним циліндром, тобто ви зможете під час чіпляння навісного обладнання собі підрегулювати, щоб вам було зручніше це здійснювати. Та паливний бак знаходиться також позаду, об'єм паливного баку становить близько 35 літрів. Ну і найцікавіше по комплектації даного тракторця. На перший погляд, підійшовши до трактора, можемо побачити гарну велику панорамну кабіну, герметичну, яка легенько відчиняється та зачиняється, та додаткову сходинку для того, щоб попасти в саму середину даного трактора. На перший погляд, коли ви сідаєте в кабіну даного тракторця, здається, що вона є доволі маленькою. Але пульти керування розміщені таким чином, що вони ніяк не впливають на роботу самого оператора. Підлога в даного тракторця у нас нерівного типу, є маленький виступ, але він ніяк не впливає на роботу також. Тобто зручність в першу чергу тут в даного тракторця присутній. У нас по ліву руку три діапазони повишених, понижених, вал відбору потужності також знаходиться у нас знизу на три швидкості, одна швидкість реверсивна. Найцікавіше біля керма. Біля керма у нас знаходиться шайба перемикання світла та здійснення вмикання поворотів. У нас присутній реверс, також фактори безпеки. А саме, коли ми кермо вивертаємо максимально вправо чи вліво, та коли ми вмикаємо реверс рух назад, також навіска автоматично піднімається угору. Присутня у нас пам'ять навіски та КПП у нас знаходиться по праву сторону на 4 швидкості біля керма. Доволі круто, в РСах, считай, всіх така коробка перемикання передач, вона в нас є механічного типу. Та присутній у нас ручний газ. Пічка, кондиціонер, як я говорив на початку відео, також присутня. Вона вмикається у нас під кермом.
Регулюється повністю обдуви, на яку потужність. Ну а по праву руку у нас знаходиться саме регулювання навісним обладнанням, блок додатковий регулювання самої навіски та боковим гідравлічним циліндром, також регулювання обдуву та повністю японський магнітофон. Дверцята в даного тракторця відчиняються у нас всі, та задня шиба також у нас відчиняється. Доволі все зручно продумано. А зараз я вам продемонструю, як тракторець заводиться, як працює гідропідсилювач, як працює повністю двигун. Також забув вам згадати про те, що тут присутні у нас підстаканники, можете розміщувати будь-які свої речі. Тракторець у нас запустився. Звук двигуна Янмара важко спутати просто з іншими тракторцями. От у нього такий специфічний звук, він доволі круто звучить. Зараз вам демонструю, як тракторець повністю у нас їде, як працює гідропідсилювач. Виворіт тракторця просто максимально великий, як і у всіх, в принципі, Янмарах.
Ну а хто бажає здійснити тест-драйв даного тракторця або його придбати, завітайте до нас на фірму, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, об'їзна Сокільники. У нас присутня доставка по всій території України. Також ви можете замовити тракторець, всього лиш зателефонувавши нам за мобільний телефон, який вказаний під цим відео, а саме в описі. Будемо всіх вас раді бачити. До нових зустрічей.